Музика, пісні, математика і вивчення космосу, малювання, іноземні мови і рухливі ігри. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника добігають кінця «Цікаві канікули двадцять двадцять п'ять» – двотижневий волонтерський освітній проєкт від Університету обдарованої дитини.
Мені дуже подобається, хочу, щоб це тривало ціле літо, але, на жаль, не можна.
У цікавих інтерактивних формах від другого червня студенти-волонтери та викладачі різних кафедр університету проводять заняття, спрямовані на всебічний розвиток особистості дитини.
Тут займаємося всякими заняттями, ми тут вчимося, ми розвиваємося.
Цьогоріч в Університеті обдарованої дитини навчаються дві групи так званих студентів – першокурсники, учні перших-третіх класів та другокурсники, учні четвертих-сьомих класів.
Ми тут займаємося різними майстер-класами, квестами, якимось заняттями.
Активно працюють з дітьми їхні куратори – студенти другого курсу педагогічного факультету, які проходять виробничу практику. Вони проводять цікаві заходи, використовуючи авторські методики.
Я сьогодні е, вивчив про всі планети, що, що Земля третя планета від Сонця.
Очільниця та авторка ідеї, професорка кафедри початкової освіти та освітніх інновацій Галина Білавич розповідає, що наразі в Університеті обдарованої дитини провели понад сто занять як наживо, так і в онлайн-режимі. Навчальні програми для дітей розроблені студентами, адаптовані під конкретний вік та інтереси.
Станом на сьогодні практично всі школи, які представлені, анонсовані в університеті обдарованої дитини, відбули вже заняття. Феномен в тому, що у нас діти найобдарованіші, мені здається, в, в нашому місті і не тільки. Це є бренд університету, тому що університет обдарованої дитини, він створений дві тисячі сімнадцятого року. Тобто ми вже маємо випуски наших обдарованих дітей.
Також до занять долучаються й студенти інших спеціальностей, що навчають дітей у сфері своєї спеціальності. Студентка першого курсу факультету іноземних мов Вікторія розповідає, що навчає дітей англійської, проводячи креативні заняття, що сприяють засвоєнню матеріалу.
Загалом дітки, вони такі дуже круті. Е, ба- Видно, що зараз молодь дуже така росте творча і всі хочуть розвиватися в певних сферах. Е, Я впевнена, що кожна дитина тут знайшла щось своє, або не побачила щось е, цікаве, розвиваються в різних сферах. Е, Хтось е, більше хоче вивчити англійську, хтось хоче просто розважитись, потанцювати, познімати тіктоки. А, Але кожен е, може втілити щось в життя.
Також студенти Університету обдарованої дитини на заняттях малюють, вивчають математику, космос, слухають та займаються музикою і співають пісні.
I like apples red and sweet. I like apples red and sweet. I like bread and eggs to eat. I like bread and eggs to eat.
Ми тут робимо орігамі, показуємо таланти, вирізаємо, клеїмо, малюємо.
Під час квесту «Рятуємо українську мову від прибульців» гравці проходять п'ять станцій із завданнями, що пов'язані з мовними нормами.
Саме які складнощі могли виникнути в цій роботі, в тому, що діти не дуже люблять угруповуватись і не дуже можуть висловити свою думку, але в цьому немає ніякої проблеми, оскільки ми їм допомагаємо, і в них все дуже круто виходить. Наші діти дуже розумні, вони дуже сучасні, вони саме ті, хто рятують нашу українську мову, хто їх розвиває. І сьогодні наше заняття закінчиться дуже добре, всі отримують грамоти і всі будуть розвивати нашу українську мову, як це, як ми про це і домовлялися.
Заняття Університету обдарованої дитини відбуваються в ігровій формі, через діалоги, сценки, пісні, настільні та командні ігри, що допомагає дітям вільніше спілкуватися та розширювати словниковий запас.
Моє улюблене заняття малювати.
Математика вивчається не лише як набір правил і задач, а як інструмент для розв'язання реальних завдань.
Ми тут робили фокуси, розмальовували і цілися.
Діти не просто вчать нове, а тренують логіку, уяву, навички спілкування та самостійного мислення. Це допомагає краще засвоювати матеріал і розуміти, навіщо він потрібен у повсякденному житті.
Ми сьогодні займалися вивченням планет. Ну, бо ми тут розвиваємо мозок.
Цікаві канікули двадцять двадцять п'ять – це можливість всебічного розвитку дітей, що сприятиме реалізації їхнього творчого потенціалу та ідей. Софія Іллічова, Аліна Макарова спеціально для Stefanyk-TV.